Так, мене всі бачать. Я вас теж бачу. Мої вітання, друзі. Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, у вас ніколи не було такого відчуття, що ви все робите правильно, на вашу думку, але постійна втома. У вас постійна втома. Ви не відновлений. Ви маєте достатньо часу сну, калорійність достатню, достатньо п'єте води, але ви постійно втомлений. Ви тренуєтесь, ви, здавалось би, відновлюєтесь, ви вживаєте добавки спортивні, ви п'єте магній, ви там амінокислоти приймаєте, і ви постійно втомлені. Чому так відбувається? Дві звички, дві звички, які згублять вас, які згубно відгукнуться на вашому організмі. Поступово ви себе вбиваєте, навіть про це і не задумуючись. Ну от дивіться, перше, якщо ви вживаєте забагато кави, взагалі-то я не рекомендую багато кави вживати. Особливо там зранку. Дивіться, чому. Я скажу, чим замінити каву. Якщо ви постійно п'єте каву, ваш організм до неї звикає. В нашому організмі виробляється нейромедіатор під назвою аденозин, який викликає сонливість. Сонливість і втому. Кава, тобто кофеїн, блокує аденозин. І відчуття бодрячок такий, все нормально, ви себе класно почуваєте. Але наш організм, він такий гнучкий, знаєте, він постійно прогинається під те, що ви робите з ним. Тому, якщо ви починаєте пити каву, він починає цього аденозину більше виробляти. Все в організмі повинно бути в процесі, от в балансі, як то кажуть. Він у відповідь на це більше виробляє цього нейромедіатора. От. Ви починаєте більше пити кави, тому що оті дві чашки, які ви пили раніше, вас уже не вставляють. Вас не бодрить, у вас немає бадьорості. Організм ще більше виробляє. І чим більше ви споживаєте кофеїну, тим більше у відповідь організм виробляє нейромедіаторів, аденозину, щоб бути в рівновазі. І потім кофеїн просто не працює. З часом він перестає працювати, а якщо ви його повністю потім прибираєте, відбувається обвал.
Аденозину дуже багато, втома підвищена, нічого не спричиняє бадьорості, ви вже каву не вживаєте, або вона просто не працює і все. Що б ви там не робили, ви ще зранку тільки прокинулись і спали добре, а таке відчуття, що ви весь побитий, поламаний, ви сонний, ви не відновлений. Тому, що краще зробити, я рекомендую, ну, каву можна, звісно, вживати, я сам її вживаю, але дозовано. Просто для смаку, там, хто полюбляє, я розумію, я не наполягаю заборонити цей напій, прибрати його, але вживати його менше. Там. Одну-дві чашки на добу буде достатньо. Зранку, якщо ви тільки прокинулись, я рекомендую вживати воду, просту воду. Прокинулись, от грамів сто п'ятдесят не горілки, а води випили. Це запустить всі процеси вашого організму, це спричинить ваше пробудження, знову ж таки, вашого організму. Друга проблема, вона більш вагома, люди чомусь не, не всі люди, скажімо так, звертають на це увагу. Дивіться, надлишок калорій, який ви здобуваєте з рафінованих продуктів, з оброблених рафінованих продуктів. Зараз, знаєте, життя таке більш прискорене, у людей багато роботи, метушаться, бігають, знаєте, як Палій Полтавський казав, люблю я дивитись, коли люди бігають, метушаться, там от все. Приготувати харчі нормальні ніколи, і люди починають харчуватися от десь в забігаловках, якісь продукти швидкого харчування. Що в собі містять ці продукти? Дивіться, ці продукти, вони, як правило, вже оброблені. Вони не справжні. В них забагато, вони обробляються в рафінованих оліях, вони там печуться, смажаться, там все таке в цій олії. Та олія по, по десять разів у ній відбувається оброблення, там одне щось приготували, друге. Оця вся їжа швидкого приготування, ну це, вибачте за слово, це просто, просто гівно, яке потрібно <laughs> прибрати з раціону. Навіть якщо ви приходите, от як у нас там у фору, так, в моєму місті, і ви купуєте вже готові харчі, там якесь м'ясо, м'ясо курки, воно, от подивіться на нього. Воно в ньому стільки олії, воно оброблене, воно не справжнє. Полуфабрикати різноманітні, вони не справжні. Те, що ви їсте, ви не отримаєте макро-мікроелементів корисних з цих харчів. Ви їх просто їсте, ви забиваєте шлунок, ви е, підвищуєте рівень холестерину, там поганого в рази підвищується. Дивіться, е, зазвичай За рахунок того, що не вистачає в цих продуктах макро-мікроелементів, і ваш організм недоотримує, тобто є брак заліза, такого мікроелементу. Так? Заліза. Залізо спричиняє вироблення, сприяє виробленню гемоглобіну в вашому організмі. Так? Гемоглобін же, в свою чергу, от такий цілий ланцюг іде. Гемоглобін, в свою чергу, відповідає, це транспортний білок, який відповідає за рух, за транспорт кисню в вашій крові. Тобто, з кров'ю кисень постачається менше, постачається кисню в ті самі ваші м'язи, взагалі в ваші клітини. Ваші клітини недоотримують кисню. Ви починаєте задихатись при любій фізичній роботі. От офісного якогось працівника, який ніколи нічого не робив в житті, візьми, дай йому кувалду і хай нею помахає там три хвилини, він, він здохне. Все. Він здохне, тому що він не має, не було в нього фізичної активності. І зазвичай я працював в Києві, працював в офісах, в охороні ще до повномасштабної. Я бачив, як вони харчуються. Роботи багато, він побіг, набрав усього готового, поїв з лотка там і все. От. Продукти неорганічні, не справжні. Дома, якщо ти готуєш, от шмат, я розповідав уже в одному з своїх відео, є шмат м'яса, дома приготований, запечений у, у духовці. Так, і є шмат м'яса, який приготували вам, от ви купили в супермаркеті, так, який оброблений, який обжарювався вісім разів там в олії, або просто раз його обжарили в олії, яка використовувалася уже вісім разів. Розумієте, що від цього? Нічого корисного не буде. Ви отримуєте забагато жирів некорисних, ваш холестерин поганий піднімається, а макро-мікроелементів ви недоотримуєте. Те, що ви потріб... що вам потрібно отримувати. Ніякі баночки, ви кажете, я п'ю там вітаміни, я п'ю хуїни, я п'ю ще щось там, нічого це не допоможе. Не допоможе. Ви не зможете набрати стільки макро-мікроелементів за цих баночок, якщо ви не нормалізували раціон харчування. Висновок. Перестаньте їсти погані, м'яко кажучи, продукти. Не лінуйтеся, готуйте самі вдома, приготували, з'їли, і хай воно буде не таке смачне, як оце, там ще воно викликає залежність, звичку. Раз з'їв, ще хочеться, от розумієте, от людина тоді не може зупинитися, їй простіше. Та я піду куплю, піду там таке. От. Є деякі приклади людей, в яких вони і маси в них немає, а пузо росте, оце пузо вагітного зайця таке, знаєте, пузо, таке брюхо. Це Внутрішньочеревний жир, вісцелярний. Відкладується не підшкірний жир, а вісцелярний жир, який всередині вашого черева. Він потрібен, він ваші внутрішні органи окутує, знаєте, так от ви бачили там почки, печінка, ті, хто розбирали, наприклад, наприклад, свиню, якщо там хтось займався цим, чи кабана, от ви бачили, як в жиру знаходяться. Але все, як я вже сказав, в вашому організмі є в гомеостазі. Гомеостаз – це рівновага всіх процесів в організмі. Організм буде вирівнювати. Якщо у вас забагато цього вісцелярного жиру, то у вас буде пузо-барабан і, ну, нічого доброго з цього не буде, розумієте. Як на вигляд ви будете виглядати, ну, не особливо, не буду некоректно <laughs> говорити, так і функціонально ви не спроможний особливо ні на що. Далі нехватка риби. В вашому організмі, <clears throat> в вашому раціоні недостатньо продуктів, які містять омегу три. От недостатньо. Ви навіть з добавок цього не зможете набрати, тому що добавки, я вам розкрию страшенну тайну, не всі містять ті речовини, <clears throat> про які вказано на баночці. Є недобросовісні виробники, які, ну, знаєте, м'яко кажучи, там положили шматок говна, а написали, що то, там, що то м'ясо. От, все. Аж написано, люди ще ж є такі, так там написано, там все розписано. Та вам напишуть що завгодно. Ті, що отримують гроші, виробники намагаються знайти сировину дешеву, от, дешеву сировину, створити продукт дорогий і продати вам. Щоб оця різниця між сировин... між вартістю сировини і вартістю продажу осіла в їхніх кишенях, гаманцях. Розумієте? Їм пофігу на ваше здоров'я, їм головне заробити. Самі вони, якщо не дурні, не всі, харчуються нормально. Вони не беруть ті продукти, які продають вам. От. Тому думайте краще, я кажу, краще готувати вдома. От просто, як я це робив, от взяв ту рибу, зварив, просто в воді з'їв. Просто зварив і з'їв. Вона не смачна, не добра, але це для мене їжа, це як бензин для машини. Мені потрібна енергія, на якій я працюю, так? Потрібна енергія, і я не хочу в себе вливати поганий бензин. Хоча теж є грішки, можу іноді якесь гівно з'їсти. Омега три. Нехватка його викликає запалення ваших м'язів.
Ви травмуєте ваші м'язи на тренуванні, мікротравми м'язи отримають, ви виконуєте якісь вправи, так. Для відновлення потрібні макро-мікроелементи, нехватка омега три не дасть нормального відновлення, не дасть швидкого відновлення. Ви не будете відновлюватись, ви будете втомлений, ви будете поступово себе заганяти, заганяти в ту яму, з якої буде складно вибратися. Окрім того, омега три нехватка сприяє слабкість ваших, ваших судин. Омега три бере участь у формуванні от судин. Якщо достатньо цієї речовини в вашому організмі, судини еластичні, як от шарик, так? От, ви, набир... ви дуєте в нього, набираєте повітря, він розтягується еластичний. Якщо він не еластичний, він лопається, так? Якщо забагато повітря. Те саме судини, шланги, по яким, ну, не подумайте те, що я показую, розумієте? <laughs> Шланги, по яким рухається кров, так? Поток крові. І коли ви починаєте навантажуватись, навіть з невеликою вагою щось робите, поток крові збільшується, судини не еластичні, вони не розтягуються, високий тиск, вам погано, ви себе погано відчуваєте. Коли судини еластичні, вони розтягуються і кров нормально, нормально передвигається по вашим судинам. Так. У, окрім цього всього, оця їжа ненормальна, давайте її так назвемо, вона дуже погано впливає на ваш шлунковий, на ваш шлунок, скажімо так. Вона дуже довго перетравлюється. Вона перетравлюється в рази довше, ніж нормальні харчі. От. Дуже довгий час потрібно багато ферментів, щоб її перетравити. Вона жирна, вона така прямо капець, коротше, довго перетравлюється. На це організм витрачає дуже багато енергії. Він витрачає дуже багато енергії, яку б ви могли витратити на тренування, яку б ви витратити могли на якісь інші справи, там сходити в парк, ще щось зробити. У вас не вистачатиме цієї енергії. Ви будете втомлений, ви будете знищений, ви будете подразливий, ви будете образливий на це життя, і ви там, ну, стан вашого життя буде негарний, скажімо так. Ну, от якось так. Дві такі, здавалось би, ще є ряд цікавих речей, але я чомусь зупинився на двох основних.
На двох основних звичках, які прямо ну руйнують ваше життя, і ці звички потрібно прибрати, тому що вони вас тягнуть вниз. От. Друзі, якщо цікавий вам такий формат відео про от, харчування, тому що те, що ти тренуєшся в залі, це одне. Важливо, як ти відновлюєшся, важливо, що ти їси. Що ти їси, так ти і виглядаєш. Що тебе наповняє, такий ти і є. Так ти будеш рухатися, бігати, ходити і все таке. Ну от якось так. Якщо інформація цікава, якщо вам такий формат цікавий, напишіть в коментарях, ми будемо ще, я буду ще робити відео на таку тему. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.